Терміново переходимо на нормальне харчування. Більшість населення планети неправильно харчується, не їсть достатню кількість клітчатки, овочів. Зрозуміти, що в нас настільки страшна зараз екологія, нам настільки зараз складно виживати по будь-яким причинам. Це і глобальні катаклізми, катастрофи, епідемії, війни, різні е, забруднення. Настільки складно зараз людям вижити, що якщо ми ще будемо їсти різні хімікати, різні перероблені продукти, м'ясо перероблене в сосисках, ковбасах і так далі, то наше виживання, воно дуже швидко закінчиться. Всі продукти впливають на нашу гормональну систему, на функцію народження дітей дуже сильно впливають і на нашу психіку. Я вже мовчу про інші захворювання. Це перше, на що впливає їжа, на нашу психіку, емоційний стан, на нашу а, функцію народження дітей. Все це знищується, все це направлено, всі продукти, ці хімозні, хімікатні, направлені саме на це. Тому перше, що для виживання потрібно, передивитися свій раціон, свій раціон, виключити повністю продукти з калорійністю нуль відсотків, тобто знежирені продукти, оце творог знежирений. Поцікавтеся просто, як продукт знежирюється. Ну, тобто, корові ж не кажуть, давай зараз будемо тебе доїти знежирене молоко. Це дуже страшний процес знежирення молочних продуктів. Дуже страшний. Дуже страшна олія. Це взагалі було раніше ракетним топливом. Почитайте про олію, поцікавтеся. Це відео, напевно, для одного відсотка людей, тому що дев'яносто дев'ять відсотків мене не почують, бо вже не можуть, бо вже не можуть. Ми – це те, що ми їмо, чесно. От якщо я з'їм щось не те, я, я відразу знаю, що я з'їла, який продукт мене викликав якісь неприємні відчуття в організмі. Ну, тобто вже інтуїція підказує, це не їж, це не купуй, в той людини не купуй. Я вже відчуваю, хто продає якісь хімозні овочі, хто домашні, хто більш-менш фермерські, нормальні. Продукти харчування зараз дуже важливо, не нехтуйте цим. Якщо у вас є питання про продукти харчування, щось таке цікаве, пишіть під цим відео.